На пероні залізничного вокзалу батьки з нетерпінням очікують прибуття потягу Сімферополь-Львів. Тиждень тому вони відрядили своїх 10-річних синів на міжнародний турнір з футболу до Євпаторії. І недарма діти повернулися чемпіонами. Втомлені, але щасливі, вони спершу винесли з вагону головний трофей заввишки майже самих футболістів. Тренер передає нагороду батькам, вони її також заслужили. Дорослі не приховують емоцій, обіймають та вітають свої чада. Мама Світлана радіє вдвічі більше, адже у неї двоє хлопців-футболістів, яких вона, не вагаючись, віддала на секцію футболу і довірила виховання синів тренеру, за що жінка сьогодні вдячна наставнику.
Він їх стимулює, настроює їх на відповідальні вчинки. Ну, людина з великої літери. Велике йому спасибі.
Повернувшись додому, тренер Юрій Черенков згадує, коли приїхали на міжнародний турнір «Золота осінь», їх російські суперники навіть не знали про місто Хмельницький як географічну точку. А вже того, що саме з хмельничанами москвичі зустрінуться в фіналі, не очікували. Тим паче, що зазнають поразки від нових суперників. Наші футболісти забили у ворота суперників переможний гол.
Я им сказал, говорю, что, ребята, все зависит от вас, никто вам не поможет, кроме вас самих. И они вышли и выиграли эту игру. Молодцы.
Сильні команди там були, але виграли все одно.
Дуже приємно було на цьому турнірі перебувати. Команди були сильні дуже.
Такі виїзні турніри, на думку президента клубу «Новатор» Руслана Сітарука, сприяють всебічному розвитку дітлахів і запевняє, що саме це стимулює хлопців не пропускати тренувань, бути дисциплінованими та цілеспрямованими.
Это результат слаженной работы двух механизмов. С одной стороны, это администрация клуба, которая делает условия для занятия спортом, предоставляет квалифицированных, немаловажно, квалифицированных тренеров, которые ведут детей к победе. Немаловажно база, где дети тренируются, на каких полях тренируются. И, с другой стороны, это родительский коллектив.
Тож з цих юних футболістів можуть сміливо брати приклад і дорослі.